Цікаве і компромісне рішення для будинку – це інвертор і батарею об'єднати в одному корпусі. Виходить така собі система все в одному. Враження, ніби ми знову повертаємося до зарядної станції, але ні. У випадку цих чудових виробів від MAXXTER ми залишаємо всі плюси, необхідні для домашнього енергопостачання, зменшивши тільки гнучкість і мобільність. Однак, пропонуючи оптимальні рішення саме для будинку, такі системи вигідно відрізняються від зарядних станцій, а також значно спрощують вибір та інсталяцію по відношенню до комплектів енергозбереження. Системи максимально збалансовані за співвідношенням потужність, ємність енергії. Мінімальна система – це інвертор на 3-3,5 кВт і батарея на 5 кВт годин в одному корпусі. Тут найпростіша система за продуктивністю приблизно відповідає найкрутішій зарядній станції. Наступна система з найбільшим, на наш погляд, попитом з потужністю 5-5,5 кВт і батареєю 10 кВт годин. Ідеальне рішення для будинку до 200 метрів квадратних і одно-, дво-, трикімнатної квартири. Ну і рішення з потужністю 10 кВт і батареєю 20 кВт годин для найбільш навантажених домоволодінь і малого бізнесу. Як це працює? Так само, як і комплекти, така система все в одному встановлюється на вході у ваш будинок після лічильника, але перед розподільним щитком. Інсталяція максимально проста, необхідно просто під'єднати вхідний дріт до системи і вихідний до вашого щитка. Далі пристрій працюватиме аналогічно комплектам, заряджаючи батарею за наявності енергії в мережі і використовуючи накопичену енергію у випадку блекаутів. Найімовірніше, після під'єднання системи ви навіть не знатимете, що світло зникало, адже система перемикається на батарею і назад практично миттєво. Попри те, що окремо батарею додати не можна, систему все одно можна масштабувати і розширювати, підключаючи 2-3 і більше пристроїв паралельно. Плюси системи все в одному. Інтеграція в мережу. Після підключення у вас в будинку завжди буде світло. Мінімальний розмір. Система все в одному займає набагато менше місця, ніж комплект інвертор плюс батарея. Технологічність. Не потрібно жодного налаштування і міжблокових з'єднань. Можливість масштабування. Підключайте додаткові пристрої паралельно. Низька ціна. З розрахунку вартості системи на 1 кВт годин енергії ця система буде максимально дешевою. Сонячна енергія. Можливість підключення великого поля сонячних батарей, що економить на рахунках за електрику. Мінуси системи все в одному. Відсутність мобільності. Все ще досить важка фізично штука. Складність при установці. Потрібні мінімальні навички або послуги електрика при підключенні.